Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять п'яте жовтня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим жило окуповане місто. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте цю інформацію, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми будемо дуже вдячні вам за підтримку. Ситуація з опаленням стає критичною в Маріуполі. Температура повітря вночі не піднімається вище семи градусів тепла. І через це дуже серйозні проблеми у мешканців Маріуполя, які досі не мають опалення. Ті люди, які ж мешкають в приватних будинках, ще мають змогу купити вугілля і опалювати, забезпечити теплом себе на зиму, але вони, більшість людей в Маріуполі не мають такої змоги, бо їм просто не вистачає елементарно грошей на те вугілля. Ще з липня окупанти пропонують маріупольцям оформлювати субсидії, соціальну допомогу саме на придбання житла. Проте, як виявилося, реальні суми, які люди отримують на руку в вигляді допомоги, вони зовсім не такі, як обіцяли окупанти. Значить, згідно з задекларованими сумами, кожна родина, яка має пенсіонера віком шістдесят п'ять років плюс і не працює, має отримати допомогу, якщо опалення пічне в розмірі двадцять п'ять тисяч російських рублів. Якщо в будинку опалення інше, ну, інше, але є піч для приготування їжі на твердому паливі, в такому випадку родина має отримати дванадцять з половиною тисяч російських рублів. Проте насправді родина, з якою ми спілкувалися, вона витратила, пенсіонер, вісімдесятирічний дідусь, витратив два місяці свого життя на те, щоб оформити всі необхідні документи, потім дочекатися виплат, на руки отримав лише три тисячі рублів. Щоб ви розуміли, найдешевше вугілля зараз в Маріуполі коштує тринадцять тисяч рублів за тонну. Окупаційна влада пропонує маріупольцям соціальне вугілля, так зване, дешевше, ніж комерційне, проте і воно дуже дороге. Якісне хороше вугілля, кокс, вартує в Маріуполі одинадцять тисяч рублів. І це дуже великі гроші для тих, хто не має заробітку і у кого пенсія менше, ніж ця сума допомоги. Тому багато людей в Маріуполі навіть з пічним опаленням зараз виживають лише на е, дровах, які е, періодично підкидують свої е, пічі, і збирають вони ці дрова на зруйнованих будинках, е, повалених деревах тощо. Тобто дрова теж нема за що купити. Ось така ситуація, але ці люди не в такі, ну, не, не так все плохо, як у тих, хто зовсім залишився без житла і мешкає на вулиці. Нам довелося поспілкуватися з людьми, які мешкають напроти кінотеатру «Савона». Ці люди живуть там з березня, вони фактично втратили свої домівки, вони переховувалися в підвалах Савони під час бомбардування міста, там і залишились, тому що дехто втратив житло, у декого вже і будинок зруйнували, наприклад, ви пам'ятаєте, да, що будинок на вулиці Троїцькій був демонтований росіянами одним з перших. Так от ці люди і чекають, коли ж їм нададуть хоча б якесь житло. Літні люди там залишаються, вони миються прямо на вулиці, готують прямо на вулиці, а вночі спускаються в підвали Савону для того, щоб спати. І там немає ніякої електрики, немає змоги навіть обігрівач вімкнути. Вони кажуть, що до них всі приходять фотографувати їх. І ем ен есники, і поліція, і гауляйтер зі своєю командою, всі були, всі фотографували, співчували і обіцяли надати якесь житло. Пропонували ліжка в гуртожитку, не номери, не кімнати, саме ліжка. Але і цього нема. І коли вирішиться їх питання, неможливо. Вони дуже побоюються, що не зможуть пережити зиму. Ось така ситуація, тобто є дуже-дуже складні історії і дуже трагічні, але і виїхати з Маріуполя зараз майже неможливо. Ми поспілкувалися з однією родиною, яка ще два тижні тому хотіла виїхати з Маріуполя в бік Запоріжжя, проте їм сказали, що для того, щоб це зробити, треба оформлювати дозволи, пропуски за новими правилами. З першого жовтня ці правила введені. І тепер люди, які хочуть в'їхати в Маріуполь, мають, е, мають домовлятися з кимось з родичів Маріуполя, щоб вони подавали заявку в п'ять міст на території Запорізької області, де їм можуть оформити дозвіл. Крім того, вони мають сфотографуватися, отак, тримаючи свій паспорт з фотографією поруч зі своїм обличчям, і надіслати ці фото на перевірку окупантам. Якщо ж ви хочете виїхати на контрольовану Україною територію, то ви маєте особисто приїхати в Токмак, Бердянськ, Енергодар, Василівку чи Мелітополь і там подати всі документи. Проте люди скаржаться, що чекають по два тижні, а дехто і місяць на те, щоб отримати ці дозволи. Заяви е, чомусь губляться, приходиться робити це повторно. Ну, тому люди кажуть, що майже неможливо залишити окуповане місто. На жаль. Ну, із хороших новин е, сьогодні нам стало відомо, що е, нарешті прокуратура е, повідомила про підозру, на жаль, заочно, е, речнику гауляйтера Маріуполя Костянтину ой, Костянтина Іващенка, Андрій Кіор зовут так цю людину. Це відомий маріупольський журналіст, правильно казати, колишній журналіст. Він очолював телекомпанію Ем Те Ве разом з сайтом і газетою. Такий був президент медіагрупи. І взагалі-то ніколи не виражав свою якусь політичну позицію, але коли місто окупували, виявилося, що він дуже палкий прихильник руського міру, і от тепер йому загрожує не тільки від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення, але й конфіскація майна. Тож, чим ми його і вітаємо. І трошечки про кумедне. Сьогодні ми дізналися, що в Маріуполі відбувся сеанс екзорцизму. Фанати, релігійні фанати прибули в місто аж із російського міста Пскова лише для того, щоб здійснити хресну ходу навколо зруйнованого росіянами Азовсталі. Вони таким чином виганяли сатану і нацистів, і фашистів. Не побачили їх, на жаль, серед себе поруч з собою. На жаль. Ну, на це, на цьому все. Я прощаюся з вами до завтра. Пишіть нам і ставте свої питання, будемо з задоволенням відповідати на них. Пока!